сорок сьома Магура є?
Все хорошо, не переживайте, с ним все хорошо. Точно? Да, он, он здоров, все нормально с ним. Я с ним в камере сидел, он жив, все, не болеет, все нормально с ним. Мы ему постоянно помогали, он, он хороший.
Дорогі наші хлопчики, слава Україні! Вітаємо на рідній землі!
Все в порядке, все, с ним все нормально, все с ним. Все, не переживайте. Все, не переживайте, обмены каждый месяц.
Дякую вам, хлопці, за ваше терпіння!
Да, все, все хорошо.
Герої! Герої!
Юзбак п'ятдесят дев'ята.
І не тільки підтримати, вже хлопчики зо п'ять із п'ятнадцяти мені тільки що підтвердили, мій син, син живий, здоровий, не переживайте, все хорошо. І з кожного міра майже я маю вісточку.
двадцять три, як звати?
Саша.
Сашко, як, скільки ти був в полоні?
тисяча сто п'ятдесят сім днів.
А прізвище як твоє?
Біло Іваненко.
Біло Іваненко. А це ви із Чернігова чи?
Ні, я хлопчика.
Ви просто прийшли.
Це ви три роки в полоні перебували?
тисяча сто п'ятдесят сім днів.
Може, ви рахували дні, так?
А де
як, як ви, як ви?
Повернувся додому живий. Емоції переповняють. Я,
я... Це можна зробити. Як вас звуть?
А, питались, ніхто трубку не бере.
А як, як вас звуть, щоб ми правильно?
Олександр.
Олександр, з якої ви е, бригади чи п'ятдесят третя?
п'ятдесят третя бригада, танковий батальйон.
Які ваші емоції зараз? Чи знали ви, що вас повертають?
М, Переповнюють емоції, нічого сказати.
А ви знали, що вас везуть додому?
А, в крайній момент так узнав, що
А коли вже прямо на кордоні десь?
а, ні, уже ну, узнав, коли там сповістили, сказали, що да, да.
Вам сказали, що ви на обмін їдете, так? А це було сьогодні зранку буквально?
А, вчора зранку.
А ще вчора було, так?
Так.
Ви повірили?
Героям слава! Після
А це ваша... Такі емоції прям.
а, мамі ноль тридцять дев'ять двадцять три сімдесят один.
А ще скажіть, звідки ви?
Луганська область,
З Луганської області, так?
город Лисичанск.
А, ваші місця вже окуповані. А ваші рідні знають, що ви повернулись?
Вряд чи.
А може вам дати позвонити телефон?
А, Пытались, але
А вони в Україні, чи ви не знаєте про них?
я без понятия. Я ни с ними три года не общался, не знаю.
А, Боже.
Я ни, ни разу с ними не общался. Мне давали,
Ви ні разу не спілкувалися після того, як в полон потрапили, так?
а, давали позвонить как-то, но и все. А после того, как попал в Россию, больше я без известности.
Що, якщо ви можете, звісно, про це говорити, то як, як вам там було? Тому що ви виглядаєте
Я дуже, я не хочу це вспоминати даже.
абсолютно, все, вибачте, вибачте, так.
Дякую.
Дякуємо за те, що ви нас захищали.
Не, емоції переповнені. Дякую вам за те, що
Можна вас обійняти, якщо це, якщо це можливо? Вітаємо вас вдома.
Дякую.
Скільки ви пробули в полоні? Важко вспомнити. Якщо вспомню.
Там можете далі передавати.
А з якої бригади?
тридцять сьома морської піхоти.
Не крепят, не оскорбляют, ну, там все отлично. Ну, я, я, я там
Це передавайте теж далі.
Там относятся.
А когось взагалі вдалося впізнати з тих, хто передавав?
Шевчук. Шевчук. Ні. Пакіна. Ні.
Зелінський. дев'яносто другу бригаду чули щось? Не було саме ніде нічого.
А скільки часу ви в полоні перебували?
Я фамілію свою напишу.
Зелінський, дев'яносто другу бригаду щось чули? Були
Схожу фамілію Зеленський чи Зелінський?
Зелінський.
Зелінський.
Чули схожу фамілію чи, чи...
Схожу, ну там вроді би Зеленський був. Не Зелінський, а Зеленський.
А звати як було?
Не пам'ятаю.
А Шевчук? Ні.
А, а де ви, а де ви були? В якій?
Я багато де був. СІЗО номер два, е, І К чотири Алексіївка і І К два е, Воронезька область.
А скільки часу ви перебували?
В полоні двадцять три місяці.
Угу. двадцять три місяці. Як, як ви протримались?
Нормально.
Ми вам дякуємо.
А чи багато, чи багато наших по, по, по буцегарнях російських?
Точної цифри не знаю.
Ну, звісно, ваші пере, перетиналися часто?
Ми десь прикидували десь.
Як, як, як?
Ви знали, що вас шукають?
Звісно.
А листи не отримували?
Е, рідко не отримував.
А дзвінки, передачі?
Ні. Е, мене знімали на відео пару раз.
Росіяни, російські пропагандисти?
Напевно. І це відео доходило до моїх рідних, мені лист, листі написали.
А, вам, вас знімали на мобільний, так, якось?
На камеру.
Угу.
Приїжджали там дядьки в масках, знімали, задавали різні питання. Ми їм відповідали і мали можливість і мали можливість передати привіт рідним. Так дізнавались рідні, де ми пішли.
Вони заставляли вас говорити те, що вони хочуть.
Як,
Звісно.
як наші тримаються?
Достойно.
Достойно.
Так.
А якщо хлопців не знімають, ніде не показують, ми не знаємо, я вже тридцять місяців не знаю, де мій чоловік, то через те, що він, може, не хоче записувати, ну чого, чого їх не показують так довго?
Я не можу на це відповісти питання, на жаль.
Ми дякуємо, що ти витримав.
Як вас звуть? Як вас звуть?
Денис.
А з якої ви бригади?
чотирнадцята.
Як потрапили в полон?
Е, під Куп'янськом, Лиман перший десь в тому районі.
чотирнадцята, так.
На, на позиції нас окружили війська їхні.
Волинська ж область, це наша Волинська бригада. А звідки ви родом самі?
З Волині?
З Волинської області.
А,
Звідки?
З як,
з...
Я з Волинської області.
звідки? Я теж з Волині.
Е, я біля Луцька живу, там село Хорлопи.
Я з Ковеля. Біля Луцька. Знаю.
Знають ваші рідні, що ви повернулись додому?
Так, я вже повідомив.
Ви б телефонували їм? А як з вами взагалі росіяни за цей час поводилися?
Не можу на це питання відповідати. Бо як я відповім, таке буде відношення потім до
Ми вам дякуємо.
Ага.
хлопців.
Угу. Ну, дякуємо, дякуємо, що ви повернулися. Неймовірно раді бачити вас тут.
Шевчук.
І ми раді вас бачити.
Шев... Сорочан.
Зелінський, дев'яносто.
Все, залиште їх удвох.
Мамо, ви нарешті дочекалися. Ми дуже раді за вас. У вас такий син герой. Просто. Він так вас тут чекав.
Ми вже саме летіли. Летіли вже сюди на світ. Нас і зупинила й поліція.
Що ви поліції сказали? Ви сказали, що
Да, на обмін.
І що?
Молодці, відпустили.
І сестра всі разом, нарешті.
Десь і тато ще наш. Батько приїхав, але затримався. Господи. Ой. Це така радість, Господи.
Скільки часу, скільки часу ви чекали?
Ой, з двадцять шостого октября.
Ро, ро, скільки місяців? Вісім десь. Вісім місяців.
Сім-вісім місяців.
Ну, вітаємо вас, вітаємо.
Я вже сказав. <laughs>
Скучив за нами.
Я дуже скучав.
Очень скучали, боже мой. Боже, це, не- це неймовірно. Кажи, обніміться.
Звідки ви?
З Сосниці.
Це Сумщина, Чернігівщина?
Ні, Чернігівщина. Корюківський район.
Ну, вітаємо вас, це неймовірні новини.
Десь паркується, да. Там дуже багато. Боже. Можу відпустити. Ти можу відпустити. Я тебе не відпущу.
Нормально.